Чому дитина говорить в ніс? Якщо ми на протязі тривалого часу спостерігаємо, що дитина у нас
Говорить отак,
і, звичайно, в даний момент вона не має нежиттю, вона не хвора, а ми це спостерігаємо вже місяць, два, три і більше, то нам потрібно на це звернути увагу. Цьому є декілька причин. Перша причина – це аденоїдні розрощення. Особливо, якщо дитина дуже часто хворіє якимось респіраторними захворюваннями, і ми спостерігаємо вже тривалий час
отакий гугнявий голос,
то це привід звернутися до лора. Можливо, там аденоїдні розрощення. Ще один момент – це може бути дизартричний компонент. Дизартрія – це порушення іннервації м'язів мовленнєвого апарату, не тільки артикуляційного. І ми в даному випадку говоримо про м'яке піднебіння. Воно теж складається з м'язів, воно теж іннервується. І при порушенні тонусу, яке спостерігається при дизартрії, або гіпертонус підвищений, або гіпотонус понижений, теж буде отакий
отакий
гугнявий голос в ніс. І ще один момент, коли ми можемо це спостерігати, це при ринолаліях, це доволі важкий стан, коли є розщелини м'якого піднебіння, ну і м'яких тканин. В будь-якому випадку потрібно звернути увагу на такий момент і звернутися до спеціаліста за допомогою для того, щоб провести діагностику та при потребі корекційну роботу.